Please don't, please don't get me started. Please don't, please don't get me started.
Доброго дня. Ми вас не зупиняли? Первомайський патрульний відділ поліції, рядовий поліції Остапенко. Військово-облікові документи маєте?
Бажаю здоров'я, Вознесенська РТЦК.
Причина зупинки?
Відпрацювання
Відпрацювання.
Нема такого.
військовослужбовців на наявність незаконного перевезення вогнепальної зброї та вибухонебезпечних речовин.
Ну, таких нема пунктів зупинки.
Ну, на сьогоднішній день у нас видана постанова, що прокуратура і що все відпрацювання міста Вознесенськ на цю причину.
Щас. Секунду, щоб звук записувався.
Є наказ.
Нема такої причини зупинки. Я думав, ви перевірите в мене документи.
Ну, ми для цього перевіримо військово-облікові документи.
Перевірка документів.
Ми розуміємо, чи ви військовий, чи ви не військовий.
Ні, нема такого, хлопці. Ні, нема такого.
Закон України про національну поліцію зараз є частина 2.
Давайте, який?
32 стаття.
Спочатку 35-та.
35.
Да. Давай.
Перевірка документів. Перша. 30.
Нема такого перевірка документів. Ми зараз втрачаємо час. Я щось порушив.
Зачекайте. У нас відпрацювання.
На аварійну.
Дивіться, у вас є ряд пунктів, по яким ми можемо пройтись. І фактично це у вас один тільки, якщо я порушив. Якщо я не порушив, то я поїхав далі.
Перша стаття. Чому ви не включили аварійну сигналізацію?
Що?
Чому ви не включили аварійну сигналізацію?
А у вас що тут? Стоп чи ще щось?
Я ж вас зупинив.
За порушення?
Ну, при зупинці ви ж повинні зупинитись.
Ви зараз вже починаєте придиратися. Давайте я вам включу. Це ви вже починаєте придумувати. Записую спеціально для суду, що якщо да, так.
Я розумію. 32 стаття. Перевірка документів.
Давайте, поїхали.
Частина 2. Поліцейський має право перевірити документи.
35-та. Зупинка транспортного засобу. Розказуйте, що.
32 можете відкрити, будь ласка?
До чого тут 32-га?
Просто відкрити, будь ласка. Я вас не буду.
Давайте. Перевірка документів. А спочатку 35-та. Я вас слухаю.
Відповідно до того, ми перевіряємо у вас документи. Відповідно постанови, яку нам сказала, перевірити вогнепальну зброю та вибухонебезпечні матеріали.
Постанова, дивіться, є закон, Конституція, закон, а потім постанова. Ми йдемо по законам, давайте. Ми зараз втрачаємо час.
Ви реально хочете попасти на YouTube, ну, щоб в тупу.
Ні, я не хочу, я ж говорю, мені потрібно.
На що воно вам надо?
Дивіться, якщо у вас є право на відсрочку військового документа обліковий, покажіть, будь ласка.
Навіть якщо воно в мене є, просто питання, ви мене зупиняєте, я порушив.
Зупиняємо наказ Миколаївської області, відпрацювання, перевірка військових.
Нема такого відпрацювання. Дивіться, я спілкуюсь з поліцейським. Поліцейський.
Со мною так само спілкуєтесь.
Ні, я ось, мене може зупинити тільки поліцейський.
Я військовослужбовець ТЦК. Він вас зупинив. Далі я спілкуюсь теж з вами, маю повне право.
Немає.
Відповідно до 560 постанови. Перед цим передував закон про зміни деяких законодавчих актів.
Вибачте, але у вас не... Ні.
Там, де 560 прописана повністю.
1456, 1455. Це тільки після того, як ви поясните мені причину зупинки.
Я ж вам пояснив.
Причина зупинки у вас немає. Я порушив? Ні. Я поїхав далі. Ви можете пояснювати багато чого.
Добре, їхати далі.
Причина зупинки – перевірка на наявність вибухонебезпечних речовин та вогнепальної зброї. Нас спущений наказ, ну дивіться, нас
Найдіть мені це таке.
Там сьомий пункт, якщо я не помиляюся.
спущений наказ.
Дивіться, найдіть мені таке, що у вас є таке. 35 стаття.
35 стаття, якщо не помиляюсь, сьомий пункт, уповноважений орган державної влади про сьомий пункт.
Так. Сьомий, да?
Ні, ви його перелиснули.
На ходу. На ходу сьомий пункт. Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
Ну оце обмеження на сьогоднішній день, перевірка
До чого? До чого тут? До
Перевірка.
транспортних засобів.
чого, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження руху, ви мене зупинили, ви вже прийняли рішення про обмеження руху. Все, далі що?
Вам пояснили, на підставі чого прийнято рішення таке. З метою перевірки.
Ще раз вам кажу, у вас, якщо я порушив правила, тоді ви дійсно могли б зупинити, показуєте потім, що ви зафіксували, що ось у вас є порушення, будь ласка, і будемо вже далі розглядати.
Ми забезпечуємо заходи дії правового режиму воєнного стану.
Дивіться, зараз дії незаконні, ви просто підстави нема ніякої, ви просто хочете перевірити там по якимось постановам ще щось.
А що це ви, вибачаю, що це ви показуєте закон? А в якому году ця книжечка виписана?
Це не закон, я питаю ось о.
Ну, іздана. Іздана, в який закон, в якому году зроблено це?
35-та.
Сань, візьми.
Да, давай. Так, чекай. Вам роз'ясню все, що происходит.
Все, можете бути вільні. Гарно.